Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина, з вами дослідниця і письменниця українських традицій Тетяна Дугельна. Саме сьогодні поговоримо про те, хто починає війни. Боги чи люди? І чому ми з вами абсолютно впевнені, що коли ми закликаємо богів війни, розпочинаються війни в цей момент на землі. Ви скажете, якась дивина, що ви таке говорите? А справа в тому, що сьогодні наше відео про відео. І найближчим часом в нашій оновленій студії на Калині ви побачите цілу низку таких відео, де я трохи вже як метафізик, як психолог поясню, а про що я взагалі вам там розповідала. Ви скажете, та дивно, але пробуйте зараз дійсно довіритися і мене послухати. Ці відео про світогляд. Про світогляд, який ми формуємо постійно, коли змінюємо своє ставлення, як до богів, так і до людей. І відео, яке набрало дуже багато переглядів і ще й дуже багато хейту отримало, це відео називалося «Кому молиться полк АЗОВ? Бог, який веде Україну до перемоги». Саме в цьому відео я розповідала про нашого верховного Бога, Бога Перуна, і почула таку тезу. Тетяно, навіщо ви закликаєте богів війни? І за цього у нас ідуть війни, війна продовжується. Тетяно, навіщо ви з вашою командою знімаєте про пекельних богів, а не про богів світла, любові та життя? Зараз інші часи, не закликайте людей до язичництва. Я нікуди вас не закликаю. Не закликала і не маю намірів закликати. Канал Калина – це інформаційний канал, який розширює ваш кругозір і дає вам можливості дуже стисло, швидко отримувати концентровану інформацію про традиції, про культуру, про обряди, про психологію, про метафізику, про культурну спадщину України на різні теми. І ми не можемо в цих темах обходити наших язичницьких слов'янських богів. Ну ось послухайте, будь ласка, що я говорю в цьому фрагменті відео. Бога грози, грому, блискавки, Бога перемог, Бога, який одночасно проливає свою воду, життєдайну воду на землю, яка вже літнім сонцем трошки під, е, втомилась, можна сказати, випалилася і підсохла. Почули? Я говорю, що ми з вами Перуна до Перуна става, відносилися як до Бога грози, блискавки, і це Бог перемог, який проливає воду на висохшу землю від літнього сонця. Це Бог перемог. Я роблю зараз акцент. Справа в тому, що Перун – це Бог, який знає, як перемагає життя над смертю. Він дає життя. І я робила акцент, що Перун – це Бог грому, блискавки, дощу і перемог, не Бог війни. Так, я говорю про те, що він аналог богів війни на кшталт Марсу, але ми з вами точно знаємо, що наші боги і взагалі боги з інших традицій і культур не воюють на землі. Почуйте мене, будь ласка, боги не воюють на землі. Якщо вони і воюють, а деякі міфи і легенди, в тому числі ведичні, говорять про війни між богами, то ці війни йдуть на рівні богів. І люди можуть тільки за ними спостерігати. Люди воюють самі. І коли йде мова, наприклад, про Перуна, як Бога перемог або Бога війни, якщо хочете, то ми закликаємо цього Бога, щоб прийти в війні до перемоги. І це зовсім по-іншому фокусує нашу увагу. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що Бог Перун, він дає вологу, він дає життя землі. І наші з вами пращури знали, що стихії, яким вони вклонялися, які вони славили, ці стихії їм посилають духи або духовні істоти, яких називали боги. А чи знаєте ви, що таке стихії? Запитайте сьогодні себе прямо зараз, що я знаю про стихії, з яких створено світ? Що я знаю про першоелементи, з яких створений світ? А ще запитайте себе, як я особисто з ними взаємодію. Висновок дуже простий. Наше повністю все стародавнє вірування, наші стародавні язичські боги – це і є стихії. Наші пращури вміли з ними взаємодіяти. Ми ж з вами втратили цю єдність. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що коли ми повернемося до себе, повернемося до своїх коренів, то ми з вами будемо дивитися на грім і блискавку і не здригатися. Так, зараз іде, іде війна. І для нас цей грім інколи е, асоціюється саме з іншими вибухами, з іншими звуками. Але в літні, в літню спеку, коли гримить і блискає на небі, коли життєдайна енергія води Лине на землю, щоб землю напоїти, щоб земля продовжувала народжувати свої плоди, ми маємо розуміти, що це і є робота стихій. Стихій вогню, стихій повітря, стихій води, стихій землі, з якими контактували наші пращури. Вони мали потужний світогляд. Ну от послухайте, що зараз я вам говорю в цьому відео про Бога Перуна. Цей грім перший, який звучить, як є у нас такий вислів, грім серед ясного неба, він звучить про, і віщує нам в кінці зими, що ось-ось вже скоро прийде весна, і навесні все прольється дощ, і життєдайна енергія заповне саме землю, і матінка земля почне розквітати. Так от, прокидається Бог Перун, і грім серед ясного неба звучить. Ви знаєте, що Бог Перун – це життєдайна енергія, електрична енергія, яка як розряди блискавки на небі, а також вода. Вода і вогонь в єдності дають можливість нам з вами бачити, як об'єднуються протилежності, щоб наповнювався світ життям. Тож, зміна пір року, циклічність всього, циклічність життя і смерті. Все це ми маємо усвідомлювати, тому що це основа світогляду. Коли ми говоримо про світогляд або картину світу людини, то ми говоримо про те, що дає їй свободу. І коли ми говоримо про язичницьких богів, то це не щось страшне і сумне, а це розуміння, що наші пращури знали опори, на які можна опиратися. Наприклад, ми вже з вами зазначили, що розуміння, що в цей момент на землю спускається вода і вогонь, і земля оживає, робить новий вдих, це знали наші пращури. А чи знаємо ми з вами далі? <clears throat> От послухайте, як я описую образ Бога Перуна у наступному а, сюжеті а, мого минулого відео. Перун, бог-громовержець, джерело і носій електричної енергії, що створює своєю потугою сприятливі умови для зародження життя. Вважається, що культ Перуна – це дуже потужний культ, який завжди на Русі дуже поважали. Перун створює своєю потугою сприятливі умови для життя. Ви розумієте, що це таке? Електричний розряд, електрична енергія на кшталт роботи нервової системи людини. Кожна людина всередині себе створює постійні електричні розряди. Якщо ми з вами не будемо створювати ці імпульси, нервові імпульси, ми не будемо жити. Тобто вогонь знаходиться всередині нас, А кожна людина на вісімдесят відсотків складається з води. Тобто цей вогонь, ці електричні імпульси, які розходяться по нашому тілу, вони є основою нашої біології. Тож, коли наші пращури схиляли свою голову перед божеством, таким як Перун, вони розуміли, що не страхом вони з ним об'єднуються, а повагою. І що не варто боятися грому і блискавиць, а варто розуміти їх природу. Там, де треба, а я розповідаю вам саме в цьому відео, як бути обережними, на що звертати увагу, чому саме поважали наші пращури дерево, наприклад, яке називали перуновим деревом, дуб і так далі. Ви можете багато для себе взяти корисної, цікавої інформації. А зараз я хочу ще показати вам ось такий дуже важливий шматочок із цього відео. Послухайте, будь ласка. Ви розумієте, що наші пращури, язичники, вони не були релігійними, вони мали світогляд, вони, а релігія від світогляду відрізняється тим, що релігія обмежує певними правилами, а світогляд розширяє контактом з богами через стихії, природні явища тощо. Так от, чим відрізняється релігія від світогляду? Світогляд – це єдність з е, трьома просторами, коли людина знаходиться в явному, проявленому просторі, це світ яви, в який вірили наші пращури. Коли людина знаходиться в контакті з нав'ю, навою називали світ духів або світ наших предків, і культ предків був дуже потужним в нашій традиції, і світом прави, світом богів. Наші з вами пращури знали, що світогляд має на чомусь базуватися. І коли вони закликали певних богів на певні свої проявлені земні потреби, то вони знали, що отримують завжди цю підтримку. Світогляд, який має системну основу, який дає вам натхнення і розширяє, цей світогляд мали наші пращури, і ми його називаємо язичництвом і кажемо, ой, це дуже щось таке страшне. Ні, це не страшне, це не темне, це те, що зараз приходить в наше життя, ми просто маємо про це знати і розуміти. А от що таке релігії? Релігії – це певні догми, певні правила, коли вас притісняють і вимагають від вас певної жертовності. В кожній релігії Є шлях до Бога. В кожній релігії світу чи релігійному вченні є шлях до Бога через якісь випробування, спокуси, через жертовність. А чи хочете ви бути сьогодні такими? Якщо не хочете, ви можете бути в межах якоїсь релігійної традиції, але ваш світогляд має бути ширший за релігію. Кожна релігія, яка з вас робить жертву і підкорює вашу вла-, вашу волю, вона володіє вашою свідомістю. А світогляд, навприклад, навпаки, вашу свідомість розширює. Тож, будь ласка, зрозумійте, що коли ми говоримо тільки про позитивних богів, коли ми кажемо, що Тетяно, навіщо ви розповідаєте про богів війни, вам хочеться, щоб я розповідала тільки про Сварога, та, який дав нам цю неймовірну сваргу і збудував всесвіт по формі сварги сакральної, чи щоб я говорила тільки про Рода, чи щоб я говорила тільки про Білобога, або щоб я перейшла в християнську традицію і вам розповідала про Ісуса Христа, або в буддизм, про Будду, можливо. Я можу розповідати вам про різні релігії, тому що я їх вивчала, і мені вони дуже-дуже подобаються. Знаєте, <clears throat> я вважаю, що богів дуже-дуже темних немає і дуже-дуже світлих немає. Тому що Бог – це певна духовна істота, яку ми з вами, як люди, персоніфікуємо. А раз ми персоніфікуємо, то ми надаємо цій істоті певних властивостей. Не може бути стихія тільки позитивною. Ну, наприклад, якщо ми говоримо, що Бог Сварог дав нам сонце, дав сваргу. Він не може бути тільки позитивним, тому що сонця буває забагато. Сонце може не тільки зігріти і дати життя, а і спалити, висушити і забрати життя. Ви знаєте, це однозначно з контакту з природою. Так само ми не можемо відноситися до Бога, наприклад, Перуна, який дає нам воду в великій кількості з блискавицями і громом. Ми знаємо, що грози буває також інколи багато, і вона може вимити з землі, не напоїти землю, а вимити з землі все те, що земля народжувала своїх недр. Тобто ми маємо розуміти, що стихії, вони довкола нас, це і є саме певні е, такі цеглинки світогляду, і ми можемо з ними розмовляти, ми можемо до них закликати. Я не знаю, чи гралися ви в таку гру. Я особисто гралася в таку гру в дитинстві, і зараз інколи так, коли гойдаюся на гамачку чи гойдал, гойдалці в нашому, а, біля нашого будинку за містом, я дивлюсь на небо, якщо набігають хмари, ховається сонечко, я граюся в ту гру, в яку гралася в дитинстві, я розчиняю силою думки сонце, хмари на небі, щоб проявилося сонце. Спробуйте, це, до речі, дуже-дуже гарно спрацьовує.
Якщо ви хочете, щоб зараз сонечко було на небі, але добігли хмарки, візуалізуйте, що сонечко своїми промінцями пробиває хмарки, і хмарки розчиняються. Повірте, це спрацьовує. Навіть на моєму каналі є в зворотніх, в зворотньому зв'язку ваші історії, коли вам треба було запалити багаття, а ви просили вітер, який дмухав і не давав можливості такої, щоб він припинив дмухати. І як тільки ви розпалили багаття, вітер знову зривався. І я знаю безмежну кількість таких ситуацій, таких історій своєї практики, з практики своїх учнів, своїх слухачів, що стихії нас слухають, коли ми в гармонії. Я неодноразово припиняла шторми на узбережжі моря, коли ми відпочивали. Приїжджаємо відпочити на берег Чорного моря, штормить море, буяє, там просто піднімається піною. Я сідаю в медитацію, прошу море заспокоїтися, дихаю спокійно і повільно в ритмі з цим морем, яке бушує. Прошу сонечко роз, е, розчинити хмари. І за декілька годин припиняється шторм. Мій чоловік каже, ти відьма? Ні, я відаюча мати. Я знаю, що стихії нас слухають, що з ними можна із гармонійного стану домовлятися. Тож, хочу вам показати ще один фрагмент із того відео, кому моляться полк АЗОВ. До речі, я прочитала, ви мені написали вже не полк, а бригада. Поправте себе. Тож, поправляю. Не полк, бо в дві тисячі сімнадцятому році полк АЗОВ на своєму плацдармі. Подивіться, будь ласка. До речі, я хочу вам показати саме цю, це фото з місця під Маріуполем, де наші славні воїни, воїни З С У полку АЗОВ поставили ідол Перуна на своєму плацдармі. Уявляєте? І вірять наші азовці в Перуна до сих пір. І дуже цікаво, що сказав саме командир цього, цього полку. Це було в липні дві тисячі сімнадцятого року встановлено цей ідол. І саме командир полку сказав наступне. Запорука могутності кожного війська – це славні військові традиції. На жаль, наші традиції протягом багатьох сотень років профанували. Сьогодні, в День перемоги Святослава, ми хотіли б започаткувати ще одну традицію в нашому гарнізоні – поставити тут Перуна, покровителя всіх слов'ян і, зокрема, воїнів. Перун, як первопредок, як справжній захисник свого роду, стане на захист нашого гарнізону, сказав Кірт, командир другого батальйону полку АЗОВ. Це було встановлено в дві тисячі сімнадцятому році в липні, і саме така традиція сьогодні, бачите, чтиться навіть нашими сучасними воїнами.
Ось, тепер ви знаєте, що наші азовці з дві тисячі сімнадцятого року на плацдармі встановили ідол Перуна і почали до нього закликати. Чи це погано, коли у нас є військові шляхетні традиції, які базуються на силі і мужності? Чи це погано, коли наші військові розуміють, що стихії дійсно їм допомагають? А стихії в нашій з вами релігії, якщо можна назвати це релігією, бо дехто називає язичництво релігією, а ми з вами знаємо, що це світогляд. І в язичництві ці стихії мали певні імена. Тож я хочу, щоб ви розуміли, що наші військові вірять, а віра – це фундамент нерелігійного фанатика. Віра з буквиці перекладається як відати Ра, знати закони Ра, знати закони світла. Наші азовці, бригада азовців, знають, що якщо вони несуть поперед себе саме зброю наших богів, вони йдуть в бій з закликом богині слави, слави України, яка завжди на полі бою разом з богами язичницькими, з Перуном в тому числі, вела до перемоги наших воїнів стародавніх часів, то нічого поганого в цьому немає. Ми маємо розуміти, що віра, яку ми з вами формуємо своїми знаннями, вона дає нам дуже великий арсенал розширення нашого світогляду. А ще подивіться ось цей фрагмент.
Вважається, що Бог Перун саме бореться з персонажем, який виглядає як змій або як якась певна нечисть, тому що у світогляді наших з вами славних пращурів саме змії, гадюки, вужі – це все те, що уособлювало в собі певну нечисту силу.
Саме тут я розповідаю, що Перун бореться з зміями. І тут ми знову ж таки маємо згадати, що Перун – це небесний вогонь, а змій – це прообраз нечистої сили. Що таке нечиста сила? Ну, а чому ми називаємо своїх ворогів орками? Га? А тому, що вони дійсно із тих болот, як нечиста сила, пливуть і е, лізуть на нас. Наші з вами пращури знали, що проти нечистої сили, проти всякої погані, вогонь е, завжди є основним захисником. Вогонь розпалювали в печі, вогонь розпалювали багаттями, коли стояли таборами. Вогонь при, закликали небесний на допомогу для того, щоб
щоб здолати нечисту силу. Чому ми маємо ігнорувати ці заклики? Чому ми не хочемо зрозуміти, що не заклик просто до язичницького бога Перуна йде, а заклик іде до небесного вогню, коли ми хочемо подолати і перемогти. Адже зараз на нашій території, на священній території України, Русі, іде боротьба космічного світла, космічного вогню з космічною темрявою, з космічною злобою, з тим злом, яке хоче нас підкорити. Але нічого не вийде. Ви подивіться, що вам я ще хочу продемонструвати із відео про відео. До речі, коли люди побоюються, що на них може розгнівитися Перун, то вони накладають на себе перуницю. А також перуницю, а не хрест, накладали е, наші з вами пращури, коли прославляли богів. Це свого роду такий собі знак, ритуал, така собі е, блискавка.
Так, Перун нас благословляє. Якщо ми хочемо отримати благословення жити, ми маємо бачити в наших богах, в яких віримо, саме імпульс життя. Ми можемо розглядати будь-якого бога з будь-якої релігії як носія певної негативної енергії або певного такого агресивного толку, і ми можемо бачити в кожному божестві світлоносний імпульс. Для мене Перун – бог вогню в першу чергу, а отже вогонь, сила вогню перемагає. Я дуже хочу, щоб ви зрозуміли, що український світогляд має базуватися на засадах вогняних, не агресивно вогняних, бо коли ми починаємо один одному розповідати, як жити, що робити, на якій мові розмовляти, як виховувати дітей, що слухати, дивитися і так далі. Коли ми починаємо розповідати своїй владі під час воєнного стану, як їм діяти, виказуючи їм недовіру, в цей момент наш вогонь зовсім, зовсім не життєдайний. І саме в цей момент ми стаємо жорстокими носіями війни. Не хочете воювати, не хочете, щоб нас підкорили, хочете перемогти, несіть світло, несіть світло своїми думками, несіть світло своїми вчинками. Адже це так просто. Ми, українці, ми носії світла.
І завершуючи це відео про відео, скажу вам, коли я закликаю когось із богів чи богинь собі на допомогу в певних потребах, які маю як звичайна людина, я можу закликати в якийсь момент Перуна, а в якийсь великого вчителя людства Ісуса Христа. До речі, він для мене не Бог іудейський. Він в мене асоціюється з вчителем людства. І я ніколи про це не говорила. Можливо, якщо вам цікаво, коли зніму про свої особисті сприйняття Ісуса. Для мене це особливий вчитель з особливою місією. Інколи я, коли сідаю в медитацію, я закликаю Будду, бо він для мене образ максимальної концентрації на певному стані. А молитви мої можуть лунати і до Богородиці, і до багаторукої Тари, і до богині милосердя, Канон або Гуань-інь. І мене зовсім не бентежить, що це божества з різних релігій. Коли я приходжу в мусульманську мечеть, на, я відчуваю місце сили, намолене місце, де дуже багато віри. Я поважаю цю енергетику, яку створюють люди, які вірять саме в те, що їм дав пророк Мухаммед. Коли я заходжу до синагоги, я відчуваю там особливу енергетику. А в католицькому костьолі своя унікальна енергетика інша. Поважати віру інших людей – це бути носіями світла. Якими ми маємо бути? Кажуть, у України особлива духовна планетарна місія. Я думаю, що українці мають піднятися над релігіями, але для цього мають знати свої корені. І язичництво, і слов'янські боги – це наші корені. Але ми маємо піднятися вище, вище над християнством, над іудаїзмом, над своїм власним язичництвом або язичництвом, наприклад, інших країн. Я дуже добре вивчала синтоїзм японський, це японське язичництво. Ми маємо над цим піднятися, взяти найкраще, щоб в наших серцях і душах було багато світла, яке ми могли би поділитися один з одним. І тоді у нас не буде виникати бажання когось похейтити, когось покритикувати, когось, вибачте, облити брудом. Тому що у нас не буде на це ні бажання, ні потреби.
Ми українці, носії світла. Я продовжую на цьому акцентувати вашу увагу. І якщо вам було цікаво, приходьте. Приходьте в мою академію «Поле любові». В академії є маса цікавих, які розширюють світогляд, курсів і майстер-класів. Ви можете, наприклад, обрати для себе навчальний проєкт, де я розповідаю про космічні закони. Він називається дивно «Нумерологія духовного таро», або це саме навчальні, навчальні проекти про таро, про тарологію, про символізм, іначе через призму нумерології. Але я як нумеролог вважаю, що через цю призму можна гарно вивчати космічні закони і розширювати свій, свою картину світу. Ваш світогляд, якщо він включає багато розумінь, він вас збагачує. Тож запрошую вас на навчальний курс, де ми формуємо такий великий об'ємний космополітичний світогляд. Хоча він відштовхується саме від тарології, яка родом з стародавнього Єгипту. Запрошую, приходьте, можливо, я, як духовний вчитель, буду для вас корисною. До зустрічі на каналі і бережіть себе і Україну.